Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір ворога, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 3 листопада 2023 року орієнтовно склали 303 270 осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили 850 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5265 штук, за добу – 24. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 9901 одиницю, за добу – 24. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7328 одиниць, 36 штук за добу. РСЗВ спалено 854 одиниці, 4 за минулі 24 години. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 566 одиниць. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 322 штуки. А от ворожих гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5495 штук, 7 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1551 одиницю, 2 штуки минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9691 одиницю, за добу – 33. Спеціальної техніки окупантів згоріло 1034 одиниці, за добу – 2. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!